А є такий товар, який можна продати і зробити мільйон? Будь-який, якщо є бюджет. З мінімальними вкладеннями. Трава? Ні. Курси? Окей, який? Ніякий. Так, на жаль, це правда. Не існує такого товару, який можна легко продати і швидко на ньому щось заробити. Але є схема, по якій краще обирати товар. І саме сьогодні ми з вами про це поговоримо. Але для початку повернемося в наші реалії, в Україну 2025 року. У 2020 році, коли я тільки починала, можна було купити будь-який товар задешево і продати його по середній ціні. Тоді конкуренції було мало, покупців було багато, і тоді будь-який школяр, я була школяром, мог зайти і зробити собі інстаграм-сторінку і почати щось продавати. В мене були замовлення з першого місяця моєї роботи. Я продавала в своєму місті різні там прикраси, біжутерію з Аліекспреса, потім почала своє виробництво там принтів на шоперах. Тоді вже почали використовувати TikTok, і в мене могло з одного відео в TikTok бути 100-150 замовлень. Зараз вже так не працює. І зараз шопери з принтами ніхто в такій кількості купувати не буде. Саме тому за останні 5 років я змінила 5 ніш. Тому в товарі я трошечки розбираюсь. Чому тоді було легше? Люди частіше йшли на імпульсивні покупки і, звичайно, що платежеспроможність людей була більша. Тим паче тоді люди почали активно користуватися соціальними мережами, можна було взяти і завести будь-який трендовий товар, наприклад, якийсь блендер-стакан, і всі просто в ауті купували його. Тоді і рентабельність була вища, а зараз все змінилось, тому покажу вам середню статистику, яку я вирахувала серед себе і моїх клієнтів. Наприклад, розчіски з різними інфракрасними імпульсами, масажери для обличчя і так далі. Якщо ми візьмемо розчіски з LED-терапією, то знайдемо їх в Гуглі за 3000-3500 гривень. А в Китаї точно такі самі розчіски 600-700 гривень. Можемо продавати в Інстаграмі або на промі за 1500 або 2000 гривень, отримувати нормальну націнку і набувати клієнтську базу. А ще краще почати співпрацю з різними салонами і пропонувати ваш товар. До речі, я ходжу в салон, в якому є така сама розчіска, яку я вам показала. І їй роблять мені масаж після всіх процедур, зазвичай абсолютно безкоштовно. Якщо б у мого майстра була така розчіска за 2000 гривень, я б її купила. І я думаю, багато хто б її купив. Можна працювати не тільки з салонами, можна працювати і з просто майстрами кератину, різними колористами і, в принципі, тими, хто працює сам на себе. Тому що в самих салонах зазвичай серед купи різних речей, які можна купити, ваша розчіска може просто потерятися. А для індивідуальних підприємців ви можете зробити класні знижки, класні системи лояльності і щоб вони приводили вам клієнтів. Про основні моменти поговорили, тепер скажу свою професійну думку від людини, яка за 5 років змінила 5 ніш. Якщо ви хочете мати бізнес як підроботку, це нормальна ідея, але якщо ви знаєте, що у вас є ресурс, у вас є мотивація, у вас є можливість навчатися, займатися бізнесом декілька років, то не упускайте цю можливість. Я вважаю, що не буває поганого товару або поганої ніші. Я вважаю, що є невірний підхід. Звичайно, умовний одяг легше просувати, ніж якусь машинку від катишек в пупке. Але якщо ви горите своєю темою, у вас все вийде.
Тому так, перше, подумайте, в яких нішах і в яких темах ви спеціалізуєтесь. Друге, яку проблему ви маєте як користувач і яку ви можете вирішити. Найпопулярніші бізнеси – це ті бізнеси, які вирішують проблему клієнта. І зазвичай до них максимальна лояльність і високе LTV, тобто повернення клієнта сквозь роки. Найпопулярний приклад створення бізнесу з проблеми – це сервіси таксі. Власник знав проблему клієнта, а саме те, що хочеться викликати таксі прямо зараз. Сервіс GPS, таксі під'їхало, проблема вирішена. Не хочеться нікому дзвонити, і особливо якщо ти не знаєш вулицю, на якій ти знаходишся. Звичайно, вам не потрібно йти прямо в такий масштаб. Ви можете вирішити проблему клієнта навіть в мінімальних речах. Також дивіться в бік талантів. Гарний приклад бренду – це Skims. Хоч і його власниця це Кім Кардаш'ян, вона дуже медійна, але їх безшовна білизна буквально порвала світ. Величезна кількість китайських копій з'явилася на поличках магазинів, яких до Skims не було. Тому якщо ваша ціль – це обрати нішу, обирайте її за таким принципом. Нормальна вартість закупки і додаткових витрат. Умовно, для продажі пельменей ручної роботи вам потрібно пакування, яке буде дуже дорогим для того, щоб ваші пельмені доїхали. Або вам потрібна буде машина для того, щоб перевозити замовлення швидко. Друге, нормальна націнка бажана від 100% зверху. Тобто купили кофтинку за 400 гривень, продали за 800. Три, товар, який ви будете хотіти самі і який ви знаєте, як просувати. А якщо не знаєте, анкета на PRO КОНТЕНТ в описі відео. Четверте, ви готові його продавати мінімум 3 роки. Чому 3? Тому що приблизно така кількість років потрібна для того, щоб розкрутити магазин з самого нуля до середніх результатів. Тобто машинки, квартирки і все таке. Нагадую, якщо ви не збираєтесь відкривати бізнес завтра за 100 мільйонів доларів, вам підійде інформація з цього відео. Але для крупних компаній аналіз бізнесу абсолютно інший. Для аналізу ніші використовується величезна кількість опитувань, велика кількість інших компаній, які беруть високий відсоток для того, щоб вас перевірити. Сильний аналіз конкурентів і ніші. Якщо ви відкриваєте стартап, тобто те, чого ще не було на ринку, це ще складніше. Хоча MVP набагато легше перевірити на початковому етапі. Тобто на етапі ідеї, коли ви вже зрозуміли, що ви хочете продавати, ви можете зробити опитування і зрозуміти, чи потрібно воно комусь. Але найголовнішим фактором це отримування грошей за це. Багато разів, коли я розповідала в своєму інстаграмі, що я хочу запустити то, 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 мені люди писали: "Вау, я дуже цього чекаю". Але продажів потім могло не бути або бути мінімальна кількість. Тому не довіряйте опитуванням, довіряйте практиці, коли ви отримуєте результат у вигляді грошей за свою послугу або за свій товар. Просто працювати на опитуваннях, як думаєш, нормально я буду продавати пельмені ручної роботи, на жаль, так не вийде. Ви не зрозумієте, чи варто тратитися на цей бізнес. На моєму навчанні про контент зрозуміло, що ми говоримо про контент. Але у нас також є продажні уроки, які просто потрібні для того, щоб бізнес розумів, що йому робити далі. Тому що, хоч і велика кількість маркетологів кажуть, що можна зробити з говна конфетку, ніхто по второму разу не буде купувати конфетки з говна.
А ваша головна ціль — це розвивати LTV, тобто те, щоб ваш клієнт приходив до вас знову і знову, щоб він радив вас. Тому що з такою поганою платежоспроможністю нашої аудиторії України зараз потрібно розвивати бізнес більш структуровано. Просто знімати TikTok і робити контент, звичайно, круто, але якщо ви хочете побудувати бізнес на роки, який буде з кожним роком рости і розвиватися, вам потрібно займатися структурою. З вами була Віка Івашина. Якщо ви перший раз в житті мене бачите, ось мій Телеграм, ось мій TikTok, ось мій Інстаграм. Я вас чекаю в моїх соціальних мережах, я розповідаю про бізнес, про побудову бізнесу, про контент, про стратегії, про все розповідаю. А анкета передзапису на навчання в описі. Заходьте, оформлюйте. Будь ласка. <laughs>